Всім доброго ранку. Заледве проснулися сьогодні. Зараз будемо робити каву. Засипали каву. Зараз приготуємо і будемо снідати. Включити потрібно кавовий. І будемо пити кавусю. Беремо горнятко. Зараз нагріється апарат, затягнемо, зробимо каву. Поки моя кава готує, поки моя кава готується, то ми будемо зробимо омлетик. Зараз прийде Оля, вона сьогодні йде до зубного, хоче щось поїсти. То я думаю, так, три яйця. І зараз зробимо омлетик. Так. От, дрібочка солі, наша солька, трошки сольки, молочка, бо яйка збите трошки. Вилочку. Закалапуцькаємо зараз омлетик. От, подивимося, яка воно консистенція, якщо то пательня, не сковорідка, а пательня. Опа, ставимо на вогонь. Тим часом ще підріжемо ковбаски. На дощинці трошки. Так, ковбаски, сирочку, куту. Сковорідка нагрівається. Зараз чик-чик і все буде готово. Так, сковорідку. Смачно теж. Але це вже буде не омлет, а ціла піца. Ще ковбаски трохи осталось. А, це вже смаколики будуть у нас. Смакота. Накриваємо кришечкою і хай воно готується. Поки діти сплять, то я спокійно поп'ю кави, трошки з молоком я люблю, і капіночку цукру. Ще є такі сухарики, які ми вчора готували. Зараз з ними, а може краще я шоколадки візьму. Собі у мене є ще цукерок. Зараз я собі цукерку. На підвіконечку я нашому я виростила ще таку щепірка. Цибулька проросла в нас. Зараз зробимо туди її, щоб було смачніше в той омлетик.
Омлетик вже готується. Так зробимо, щоб було ще файно. Не тільки смачно, а ще й файно. Бо я дуже люблю, коли все файно. У мене має бути файно і все. Де би не було, чи на городі, чи в хаті, має бути файно. О! Той омлет піцу я ж перевернула ще на другу сторону, бо дивлюся, що тут вже починає підгорати. Зараз ще пару секундочків з тої сторони і думаю, вже готове. Оце омлет піца готова. Максимчик, як тобі омлет?
Супер.
Так? Похожий на піцу?
Так.
<laughs> То добре.
Тільки смаком.
Добре.